Його називали Льоня-Космос, а тепер він говорить з Богом. Леонід Черновецький – відомий український політик, колишній народний депутат та колишній мер Києва. Багато хто пам'ятає його не стільки за політичними здобутками, скільки за його дивною поведінкою. Незважаючи на те, що Черновецький давно пішов з політики і рідко з'являється в українському медіапросторі, він продовжує епатувати публіку в мережі. Телеграф згадує, як виглядав Леонід Черновецький, коли був мером Києва, та розповідає, чим він займається зараз. Майбутній політик народився у п'ятдесят першому році у Харкові. За словами Черновецького, його дід Гаврило Гончаров був племінником російського письменника Івана Гончарова. У двадцять шостому році більшовики буцімто закопали його живцем за мішок зерна в селі Волчно-Бурлінському Алтайського краю. Бабусю Черновецького репресували і вислали в Сибір, де вона жила і померла в землянці. А матір політика, з його слів, у тринадцять років зґвалтував керівний працівник ка де бе. Незабаром після народження Леоніда його батьки розлучилися. Мама хлопчика була юристом за освітою. Залишившись без чоловіка, вона віддала сина в інтернат. Пізніше, вийшовши заміж удруге за театрального режисера Азімова, жінка повернула дитину у сім'ю. Закінчивши школу, Черновецький пройшов строкову службу у внутрішніх військах радянської армії. Також молодик охороняв зону у Дніпропетровській області, а потім отримав направлення на навчання у Харківський юридичний інститут, який він закінчив з червоним дипломом. У подальшому Черновецький працював старшим слідчим прокуратури Київської області, був аспірантом і викладачем Харківського юридичного інституту, а також отримав ступінь кандидата юридичних наук. Наприкінці дев'яностих Леонід Черновецький став позаштатним радником президента України Леоніда Кучми та членом Вищої економічної ради президента. Також він був обраний народним депутатом України другого, третього та четвертого скликань. У парламенті зберігав лояльність до Леоніда Кучми, а з дві тисячі другого року переорієнтувався на Віктора Ющенка. У четвертому році Черновецький балотувався в президенти, однак набрав лише один відсоток голосів. Мером Києва політик був вперше обраний у дві тисячі шостому році, а вдруге у травні восьмого, вже як лідер блоку Черновецького. Також він був головою Київської міської державної адміністрації з дві тисячі шостого по десятий рік. Багато українців пам'ятають його неординарні заяви та дивну поведінку у публічному просторі. Висловлювання Черновецького породили багато інтернет-мемів. У ті часи політик навіть мав прізвисько Льоня Космос. Воно з'явилося після заяв Черновецького про те, що він збирається полетіти в космос зі своїм котом. Під час мерства Черновецького у Києві ходило багато чуток про його наркозалежність. Відкрито про це заявив Юрій Луценко. За його словами, Черновецький був хронічним наркоманом, що й пояснювало часом неадекватні висловлювання та дивну поведінку політика.
За даними ЗМІ, колишній мер Києва ще з дев'яностих років має грузинське та ізраїльське громадянство. У грудні п'ятнадцятого на своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що останні п'ять років проживає у курортному грузинському місті Кобулеті, де у нього є нерухомість. Ба більше, у Грузії Черновецький навіть намагався будувати політичну кар'єру та створив партію «За щасливу Грузію». Втім, вже у вісімнадцятому році політик заявив, що змушений виїхати за кордон, оскільки в Україні проти нього відкрили кримінальне провадження та оголосили в розшук. У двадцять другому році у своїх соцмережах Черновецький виправдовував збройну агресію Росії проти України. Зокрема, він заявляв, що Путін не винен у війні, а Україна мала б виконувати мінські домовленості і з самого початку віддати Росії окуповані території Луганської та Донецької області. Тоді ж Офіс Генпрокуратури оголосив Черновецькому підозру за заклики визнати межі незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях. У двадцять четвертому в мережі з'явилася інформація, що політик останнім часом мешкає в ізраїльському Тель-Авіві. Крім того, судячи з дописів та відео на його сторінці у Фейсбуці, сімдесятидворічний Черновецький вдарився в релігію. Тепер він регулярно записує відео, в яких говорить про Бога
Потому что я важен для Бога.
і рекламує свої книги «Божевільна історія» та «Фантазії про злочинне або злочини без покарання». До слова, Черновецький вже не вперше використовує релігію як спосіб прославитись та збагатитись. Свого часу він активно відвідував так звану церкву Посольство Боже, яка була не більше ніж звичайною сектою. Вдале знайомство засновника цієї організації, іммігранта Санди Аделаджі з Черновецьким, допомогло нігерійцю запустити успішний бізнес-проєкт, який до дві тисячі другого року називався «Слово віри». Ця співпраця принесла обом величезні прибутки. Він називав майданівців веселими клоунами, а сам мав сумне обличчя. Михайло Добкін протягом чотирьох років був мером Харкова, працював у Верховній Раді і просував проросійські наративи. Після повномасштабного вторгнення політик практично зник з інформаційного простору. Втім, за останній час його встигли помітити у військовій формі та у церковній рясі. Telegraf U A нагадає, чим запам'ятався прислужник Януковича і чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній політик з'явився на світ у сімдесятому році у Харкові. Здобув освіту на факультеті цивільного права в університеті внутрішніх справ і вивчав міжнародну економіку в економічному університеті. Також Добкін служив у протиповітряній обороні Київського військового округу. На початку дев'яностих Добкін був зареєстрований як підприємець, а пізніше очолював декілька виробничих та приватних підприємств. З дев'яносто восьмого до дві тисячі другого року Добкін був депутатом Харківської міської ради. Тоді ж він вперше потрапив до парламенту. У різні часи нардеп був членом п'яти фракцій, зокрема «Єдиної України», Демократичних ініціатив, групи «Центр», Ес Де Пе У О та Партії регіонів.
Ба більше, Добкіна обрали довіреною особою тодішнього кандидата в президенти Віктора Януковича у Харкові. На той час він був міським головою, а після цього перейшов на посаду очільника Харківської облдержадміністрації. Під час Революції Гідності Добкін критикував майданівців, називаючи опозицію виродками, а мітингувальників веселими клоунами. Крім того, він підтримував беркутівців та влаштував збори коштів на лікування працівників міліції, які постраждали під час зіткнень з протестувальниками. У чотирнадцятому році Добкіна обрали співголовою об'єднання Українського фронту, яке зібрало депутатів південно-східних регіонів України. Його учасники поставили під сумнів легітимність Верховної Ради та заявили, що самостійно забезпечуватимуть конституційний порядок на Харківщині. Того ж року Добкін пішов у відставку з посади голови Харківської облдержадміністрації. Після цього чиновник подавав свою кандидатуру у президенти, проте виграти йому не вдалося. Ймовірно, тому що його передвиборча програма передбачала відновлення повномасштабних відносин з Росією та покладання вини за анексію Криму на чинну українську владу. Невдовзі Генпрокуратура затримала чиновника за переховування від слідства і скерувала в ізолятор тимчасового утримання. Як з'ясувалося, Добкін був підозрюваним у кримінальній справі щодо зазіхання на територіальну цілісність України, але його відпустили під домашній арешт. Також за поданням генпрокурора Добкіна позбавили недоторканності через підозри у махінаціях з землею. У вісімнадцятому році політик заснував власну партію «Християнські соціалісти», однак вона теж не стала успішною. Свого часу українцям добре запам'яталося відео, в якому Добкін разом із Геннадієм Кернесом знімали передвиборчий ролик. Окремі цитати з нього, в тому числі з нецензурною лексикою, перетворилися на меми. Куди краватку, скажи, до тебе чи до мене?
Да галстук, скажи, к тебе или от меня?
До мене. Я не можу зробити, бо цей шнурок, курво.
Я не могу сделать, потому что вот этот шнурок, блядь.
Після початку повномасштабної війни Добкін зробив фото у військовій формі та назвав себе націоналістом. Втім, як вдалося з'ясувати нардепу Ярославу Юрчишину, екс-мер Харкова не має жодного стосунку до служби у Зе Ес У. Згодом політик несподівано став дияконом Української православної церкви Московського патріархату. Він навіть навчався у Харківській духовній семінарії, а у сан його висвятив митрополит Харківський та Богодухівський Онуфрій Легкий. У двадцять третьому році Добкін прислуговував на великодньому богослужінні у храмі благовірної цариці Тамари у Харкові. На прохання одного з парафіян він передав вітання військовим Зе Ес У. Зокрема, колишній прислужник Януковича побажав, щоб Господь оберігав і приніс перемогу нашій багатостраждальній країні. Також Добкін зазначив, що за військових моляться у кожному храмі, православному та не лише православному, по всій країні. Наступного разу екс-нардепа помітили у двадцять четвертому році, коли він, вимахуючи кадилом, Прислуговував священнику в одному з храмів Московського патріархату. У травні двадцять п'ятого року виявилося, що бізнес братів Добкіних Володимир Волинська птахофабрика підозрюють у пособництві країні-окупанті. За даними Ес Бе У, з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік підприємство відправляло продукцію з птиці за готівку на території псевдореспубліки Ел Ен Ер та до Росії. Також у заяві йшлося про те, що компанії, підпорядковані Добкіну, здійснюють операції задля фінансування діяльності військових формувань країни-агресора. У липні офіцер ГУР Міноборони, командир спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев повідомив «Українській правді», що Добкін приїжджав у Куп'янськ вже після його деокупації українськими військовими. Він зробив кілька світлин, передав допомогу, але при цьому не озвучив чітку проукраїнську позицію. Немічев зазначив, що екснардеп, вочевидь, не змінив своїх проросійських поглядів, адже він продовжує служити у московському патріархаті, який є п'ятою колоною в Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.